Саме ті- оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Як ми вже поняли, Україна була прекрасною країною, найкращою країною в світі, з купою можливостей і взагалі навіть перераховувати не буду. І спробуй ще таку знайди. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі, і це тут норм. Потім умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> От стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається, я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от, от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже а, оці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от тут все гарно виглядає, і оце. Но отака вона Британія, поняла? Тобто, ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хто з сім'єю переїхав, і коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватися, поняла? Ну, ну, ну прикиньте, ти приїжджаєш, це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплить Ла-Манш, тут куча паромом плить, ну, ну, ну жесть просто. В принципі, друзі, отакі от. Я думаю, у вас на цьому моменті... А, до речі, якщо я оце відкрию, <laughs> щас саме ті- оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу. А, в Британії є мут. Дивіться, пошло-поехало. В Британії є мут, і так сойдет. От, от во всем, поняли? І так сойдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов в цей номер і думаю, чого у мене це окно відкрите, а це, типа, закрите оцею жалюзі. Я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. І вони такі, е, ну давай жалюзі, давай закриємо. <laughs> Ми не будемо його чистити, давай жалюзі закриємо. От, в принципі, зараз на себе лампу наведу. О, господи. Ну, отака от, отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав? Ну, того і уїхав, бо ну, ну, не, не соответствує ціна якість. Так само, як можуть в коментарі ще залетіти люди з Нью-Йорка, з Америки, зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. В- То же саме, на картинці гарно, а в, а в реальному житті ну, помойка, бомжи, наріки, оця вся історія. Котики всюди, грязно, ментальність нам, це треба там родитися. Дивіться, блін. Ё-моё. Ну, коротше, отаке. Отаке, друзі. Коротше, всім па-па. Хорошо там, де нас нема. Оце правда. І треба намагатися зробити там хорошо, де ви є, і не ісключаю того факту, що треба і шукати, де хорошо, бо, коротше, на зв'язку. Всім па-па.